Добрий вечір добрим людям. Вітаю на моєму каналі. І в мене така є рубрика «Ранкове корисне смузі». І я вже думала, сьогодні не буду робити смузі, бо, ну, якщо це цілий день йде дощ, так, то, то потрібно пити що? Чай, а не смузі. Але ж вже звичка така, як без смузі. Так що ми вечірній смузі. Так, дуже вечірній смузі. І у нас сьогодні банани, яблука. Ось таке яблуко я почистила. Так, гарнесеньке. Ой, що ще? Виноград, банан, заморожений ананас. І ось це таке смачне-смачне. Манго. Так що робимо всього потрошки. Манго дуже смачне. І скажіть мені, що вийде несмачно. <laughs> Так, половина... Ні, що половина? Ось тут щось плохо почистила. Так. Ось так. Так. І, і у нас відкривається сушилка для зелені. Відкрилась. Беремо шпинат, наш улюблений. Улюблений, так. Побільш. І додаємо молоко вівсяне, як завжди. Перша порція готова. Так, зелененький. Так, залишилось трошки більш. Я перелила до чашки. Такий колір. <laughs> Так і ще темрява у мене така на кухні. Гарний колір, що вам скажу, гарний. І що я згадала?
Хотілося казати, смак дитинства буде. Яке там дитинство? Нічого. А ні, обманую, яблуки в дитинстві були. Все. Більш нічого. Бананів? Так. Можна сказати, один раз бачила. Вони були терпкі-терпкі. Виноград я бачила вже в юнацтві. Так. Ананасів не бачила. Ананасові конфети були, так, і те. Одні фантики бачила тих конфет. А манго це даже і, і не знала такого. Ось таке дитинство у нас було. Але ж треба... Що треба? <laughs> Пам'ятати тільки хороше, так? Ось я і пам'ятаю. Яблуки були у нас. Так. Ось так. Шпинат я теж не знала в дитинстві. А ви знали шпинат в дитинстві? Так. Сквозняк там, двірі гупають. Ну, така погода сьогодні схожа на осінь. То ми будемо прикрашати плохую погоду смачненьким смузі. Так, мабуть, багато налила молока. Нормально. Ну що, перекручуємо. Друга порція готова. Так. Я хочу спробувати і вам сказати, що у мене вийшло з цих продуктів, що я ніколи в дитинстві не вживала. Це фантастика. Просто, просто фантастика. Так, а я хочу ще одразу сказати, що ми будемо завтра робити. Я взяла горішки, мігдаль і фундук. Я хотіла то тільки міндаль, але ж він перемешаний і перебирати я не хочу. Я не Золушка перебирати все. Так, тому я додаю воду.
Фільтровану. Не переварену, просто фільтровану. І завтра з цього будемо робити молоко. І завтра у нас буде вже не вівсяне молоко для смузі. Готуйте різноманітні смузі, це дуже корисно для здоров'я. Ходіть здорові, побачимось, па-па.